Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Від е, різдвяної організації е, життя в Різдво в Києві переходимо до вартості різдвяного кошика в Україні. Цьогоріч вона становить майже півтори тисячі, тисяча чотириста п'ятдесят чотири гривні. Але це умовна назва, адже аналітики взяли в розрахунки базові продукти. Скільки вони коштують у різних країнах, порівняли аналітики ер бе ка Україна. Отже, розповідаємо. В Україні, наприклад, за рік зросла інфляція майже на десять відсотків. Найбільше восени подорожчали курячі яйця, м'ясо, олія, молочні продукти та овочі. Головна причина підвищення цін на енергоресурси. За десяток яєць доведеться викласти сімдесят вісім гривень, а за кілограм твердого сиру – півтисячі. Яловича вирізка коштує більше трьохсот гривень, мандарини – вісімдесят чотири. А от у Польщі аналогічний набір продуктів обійдеться у сто п'ятдесят два злотих, це тисяча п'ятсот двадцять шість гривень, тобто трохи більше, ніж в Україні. У порівнянні з Україною там дешевше молоко і свинина, але дорожче курячі філе та яйця. Середня ціна на твердий сир у Польщі значно менша – триста гривень за кілограм у гривневому еквіваленті. А от яловичина – п'ятсот гривень за кілограм. І давайте подивимося, що в Німеччині. Там вартість різдвяного кошика п'ятдесят три євро, це дві тисячі триста десять гривень. І там доступні ціни на молоко і картоплю, а от хліб майже вдвічі дорожче, ніж в Україні – п'ятдесят сім гривень за буханець. Яловича вирізка коштує щонайменше двадцять євро за кілограм, це в гривні вісімсот сімдесят вісім. Мандарини також дорожчі від трьох євро, це сто тридцять дві гривні. Ось так ми порівняли ціни, починали з України, різдвяний кошик тисяча чотириста п'ятдесят чотири гривні, і в Німеччині дві тисячі триста десять.
Так, а далі до цього порівняння долучимо Василя Фурмана, доктора економічних наук. Чекаємо і його реакції на ціни і пояснення, що нам варто чекати далі. Пане Василю, вітаємо.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Отже, якщо говорити про ціни різдвяного кошика, бачимо, що вони зростають, і, в принципі, останні роки це тенденція, яку ми всі спостерігаємо. Але що буде далі, як можна уповільнити цей зріст, це зростання цін?
Дякую за запитання. Якщо ми говоримо про зростання цін, інфляцію, простими словами, то інфляція за прогнозом Національного банку України, вона в наступному році, в першому кварталі, ще буде трохи збільшуватись. Ну, станом на, якщо ми говоримо про сьогодні, то в нас є оцінки Державної служби статистики, що інфляція в Україні за листопад цього року, це порівнюється ціни листопада цього року з цінами листопада минулого року. Тобто ціни зросли на одинадцять цілих дві десятих відсотки. Тобто прогноз Нацбанку говорить про те, що в першому кварталі ще інфляція незначно буде збільшуватись, а потім вона, починаючи вже з другого кварталу наступного року, почне зменшуватися. І на кінець наступного року, це грудень, коли грудень, це будуть порівнюватися ціни грудня наступного року з цінами грудня цього року, інфляція складе близько семи відсотків, тобто зростання буде близько семи відсотків. В принципі, інфляція буде помірною і контрольованою.
Так, і скажіть, будь ласка, ціни, ми розуміємо, що такого в історії не було в Україні, що вони будуть відкочуватися назад, але протягом року ми мали підвищення цін на електроенергію, акцизів на пальне, подорожчання, податки будуть підвищуватися. До речі, чи остаточне підвищення податків відбулося наприкінці осені? Чи у вас є прогнози, що в наступний рік, напевне, теж переглядатимуть, тому що бюджет треба наповнювати між тим, як ви ставитеся до, зокрема, підвищення податків саме для працюючої частини населення. У нас пенсіонери і працююча частина населення – це вже один до одного. Тобто, куди буде рухатися в перспективі і добробут, і куди буде рухатися працююча частина населення, яка утримує пенсіонерів?
Дякую за запитання. По порядку. Дивіться, перше, хотів би відреагувати, от ви кажете, там зменшення цін. А якщо говорити загалом, то згідно прогнозу Національного банку України, ціни, ну, знову ж таки, інфляція сім відсотків, це говорить про зростання цін сім відсотків, не зменшення. Хоча, якщо дивитися на підставі чого розраховується інфляція, то це береться споживчий кошик, туди входить більше ніж тридцять, триста тридцять груп товарів та послуг, і от, а там уже от в цих триста тридцяти групах можуть бути різні е, показники. Наприклад, зараз, якщо говорити про цей рік, то у нас найбільше, дивитись, ну, за листопад е, інформація, е, зростання найбільше це овочі, це шістдесят відсотків і більше, електроенергія – це шістдесят відсотків і більше. Наприклад, яйця, до речі, зросли там в цьому році більше ніж на тридцять відсотків. Є товари, де дійсно відбулося зменшення цін, ну, наприклад, там одяг, взуття, цукор, там іде зменшення цін. Але загалом, загалом по цьому споживчому кошику це триста, ну, де більше триста тридцять груп товарів та послуг, інфляція річна в листопаді одинадцять цілих дві десятих відсотки. Тепер, відповідаючи, ну, на ваше запитання, з точки зору, наприклад, податків, може бути, дивіться, податки, вони... Верховна Рада прийняла рішення, президент підписав, ми знаємо закон, і мова йде про те, що так, будуть там збільшений військовий збір, ну, зокрема, там ФОПам податок збільшився частково, але е, про якісь інші види податків на наступний рік ми, ми з вами зараз не можемо сказати, чи буде таке збільшення, чи не буде збільшення. Е, тому що е, будемо виходити з... Ви мене чуєте?
Так, так, так.
Звичайно, ми вас слухаємо уважно. Це просто ви відволікаєтеся на дзвінок з іншого телефону.
Да, і, да, да, ви, ви, вибачте, мене перебили, я скидаю, да, вибачаюсь, да.
<laughs> А ми вас слухаємо.
І, да, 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 вибачаюсь. Тому е, сьогодні е, про податки, тобто мова не йде про якесь збільшення. Е, ті, які, ну, збільшили, всі ми знаємо. Е, надіємося, що цим воно і закінчиться, тому що підняття податків, е, Ой, складне, складне рішення, якщо відверто скажу. Тобто, якщо дивитися знову ж таки на економічну історію, ті країни, які воювали, зазвичай е, вони в перший рік збільшували податки. Нам повезло, ми збільшуємо аж, по суті, в кінці третього року Великої війни податки. Тому з одного боку, ну, в кавичках повезло, але в будь-якому випадку це непопулярне рішення влада витягувала як могла, ну, наскільки я розумію. Тепер, що стосується наступного року, ну, надіюсь, нових податків не буде. Коштів, дефіцит державного бюджету за оцінками, ну, зокрема Національного банку, він буде профінансований зовнішнім коштом, там мова йде про тридцять вісім мільярдів доларів. В цьому році, наприклад, знову ж таки, оцінки Національного банку, Україна отримає зовнішньої міжнародної фінансової допомоги, це близько сорока трьох мільярдів доларів. Надіюся, що, я пам'ятаю, рік назад ми говорили про те, що про зовнішнє фінансування, що ритмічність і величина надходження зовнішньої допомоги для нас, ну, дуже є важливою, були ризики. Ми навіть бачили в двадцять четвертому році, що а, допомога надходила не ритмічно, але вона надходила і надходить. І я пам'ятаю, ми планували тридцять вісім мільярдів, по факту отримаємо сорок три мільярди. Я надію, що в наступному році так само, можливо, буде така ж, такий ж самий тренд. В принципі, вище політичне керівництво держави зробило, ну, дуже багато в цьому питанні, і практично всі домовленості про наступний рік, про зовнішнє фінансування вже є, незважаючи на те, що там, ну, наприклад, там США зміна влади, новий президент просто, але США вже перерахували свої кошти, там, ну, вони близько двадцяти мільярдів, а, там перерахували до Світового банку, там відповідний фонд, і Світовий банк вже буде потім відповідними там траншами, там, здається, ці кошти на два-три роки перераховувати до державного бюджету України.
Угу. Василю, ну і Євросоюз також півтора мільярди буде надавати нам вже з січня щомісяця.
Більше, більше. Там, я, так, да.
Ну, це по різних програмах.
Там, якщо дивитися, тобто, да, да.
Давайте, я, я перепрошую, давайте просто ми буквально хвилину ще поговоримо про зарплати українців, тому що вони також в числовому вимірі зростатимуть, але я бачив підрахунки економістів, купівельна спроможність суттєво не змінюватиметься в українців, а декого навіть зменшуватиметься, особливо в пенсіонерів. Що можете з приводу цього сказати і в який спосіб держава може впливати чи якось покращувати такі умови?
Дивіться, зараз ми будемо з вами говорити загалом, в середньому. Тому що дійсно, якщо ми почнемо в деталях, то в когось зросте, в когось не зросте, тобто, тому що так говоримо загалом, значить, середня заробітна плата, якщо брати оцінки Державної служби статистики за листопад, а, ну, давайте беремо третій квартал цього року, порівняно з третім кварталом минулого року зросла на двадцять два відсотки в цьому році. В цьому році і складає вже там близько двадцяти двох тисяч гривень по всій території нашої держави. А це номінально двадцять два відсотки. Якщо брати в реальному вимірі, тобто за мінусом інфляції, все рівно вона зросла більше, ніж на сімнадцять відсотків. Якщо порівнювати рівень, скажімо так, реальний рівень зарплати, то вона вже на там близько шість відсотків більша, ніж в двадцять першому році, тобто до року, ну, мирний рік до Великої війни.
Тобто тому, в принципі, вона зростає. А в деталях уже, да, в нас є питання, ну, наприклад, якщо ми двадцять два відсотки, динаміка є, наприклад, але це, ну, великі, велику частку там приватний сектор. А якщо, наприклад, говорити про наступний рік, то в бюджеті наступного року не закладено зростання зарплат для бюджетників. У нас є, ну, дійсно, ну, от ви перед цим говорили просто, що бюджет, він сьогодні дуже-дуже потребує фінансування, і сьогодні всі кошти, які заробляються платниками податків в Україні, це фізичні і юридичні особи, ми направляємо на фінансування армії, військово-промислового комплексу, а інші кошти, це зовнішня міжнародна допомога, ми направляємо на зарплати бюджетникам, а, там дефіцит пенсійного фонду фінансується, чи там деякі е, проекти з відбудови інфраструктури фінансуються. Тому е, в цілому зростання є зарплати. З чим це пов'язано? З дефіцитом робочої сили. Це в першу чергу. Тобто, чому дефіцит робочої сили? Війна, багато людей виїхало, частина людей працює в секторі оборони, в приватному секторі потрібні значні трудові ресурси, вони борються за ці трудові ресурси, піднімаючи заробітну плату людям. У людей сьогодні є реальний вибір. Навіть якщо частина людей не задоволені рівнем своєї зарплати, будь ласка, змінюйте роботу. Попит на робочу силу є, ну, дуже значний. Нема знань – вчіться. От і все. Іншого варіанту нема. Таким чином будете заробляти більше.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Василю. Василь Фурман, доктор економічних наук, щойно був наживо.
Дякую вам.